Вітаю! В ефірі онлайн-конференції на інформаційному порталі «AgroNews» і я, їхня ведуча Оля Паращук. Сьогодні у нас в гостях студії голова Всеукраїнської громадської організації Асоціація з питань захисту прав споживачів Кравченко Ірина Миколаївна. Доброго дня!
Доброго дня, Олечка.
Ми є те, що ми їмо, стверджував Гіппократ. І справді, щоденний раціон харчування є дуже важливим. Тому, аби довго зберігати здоров'я та молодість, необхідно їсти корисні, а головне якісні продукти харчування. Отож, тема сьогоднішньої розмови – якість продуктів харчування. Я нагадую нашим глядачам, що ви можете телефонувати до нас в ефір і ставити свої запитання гості студії. Наш телефон 278 80 80. Нагадую, що телефон студії 278 80 80. Також свої запитання ви можете залишати на сторінці нашого сайту AgroNews в коментарях. Отож, Ірина Миколаївна, в контексті розмови про якість хочеться поставити вам перше запитання. Які ж структури відповідальні за те, що ми їмо?
Ну, основне, що я можу сказати, що за все в нас відповідає держава. За якість та безпечність продуктів харчування, які ми споживаємо, які ми експортуємо, які ми імпортуємо, які продаються в нас на ринках, в магазинах, несе відповідальність держава. Є низка центральних органів виконавчої влади, які відповідно до своїх повноважень регламентують ці питання і перевіряють якість продуктів харчування, які потрапляють на ринок України. Тому, як можу назвати ці органи, сьогодні це перше Міністерство охорони здоров'я, центральний орган виконавчої влади у сфері охорони здоров'я, це центральний орган виконавчої влади у сфері агрополітики, це інспекція у справах захисту прав споживачів України, Державна інспекція, це ветеринарна інспекція, і це також Державна служба, епідеміологічна служба України, санітарна епідеміологічна служба. Але я хочу сказати, що сьогодні ці всі органи перебувають у стадії реформування. У нас іде реформа, і тому розподіл повноважень нещодавно відбувся. Наприклад, у сфері санітарно-епідеміологічної служби скоротилася дуже кількість цих служб, які перевіряють СЕС, мережа санепідстанцій скоротилась дуже. І сьогодні за якість продукції також відповідальним є виробник, як і завжди. Тому що виробник, саме він несе безпосередню відповідальність за те, що він виробив і поставив на ринок України. Або той імпортер, який завіз продукцію на територію України.
Відтак, щоб орієнтуватися в якості продукції, захищати свої права, треба знати ці органи державної влади і, якщо є необхідність, до них звертатися. Є ціла низка ще громадських організацій, які теж опікуються цими питаннями і допомагають органам державної влади у цій проблемі, у вирішенні цієї проблеми. От якраз однією з таких організацій є і наша асоціація. Тому я завжди пропоную споживачам, якщо якісь виникають питання у сфері захисту прав споживачів, звертатися до нашої асоціації. Телефон сьогодні і сайт асоціації буде розміщений, ви побачите їх на екрані. Прошу звертатися за допомогою з будь-яких питань.
От ви почали в контексті цієї розмови говорити про виробників. А чим в першу чергу має керуватися виробник при виготовленні продуктів харчування?
Ну, насамперед, виробник несе повну відповідальність за ту продукцію, яку він виробив і яку він поставив на ринок України. Я вже про це сказала. І у нас є, він повинен керуватися виваженою системою якості безпеки продукції, яка в нього впроваджена на виробництві. Ці системи, вони різні. У нас з 2003 року фактично є такий стандарт системи управління, як називається Національний стандарт ДСТУ 4161 2003 року. Системи управління безпечністю харчових продуктів, вимоги. А з 2007 року набув чинності національний стандарт ДСТУ ISO 22000 2007. Ідентичний міжнародному стандарту 22000 ISO 22000 2005. От якраз ці стандарти регламентують якість і законами України. Це перше за все закон України про якість та безпечність виробництва харчових продуктів. І також є закони по окремим групам товарів, по виробництву окремих груп товарів. Це і горільчаних виробів, і дитячого харчування продукти, є закон про дитяче харчування, і окремі закони про молоко, про молочні продукти, про м'ясо і таке інше.
Отож, ми почали говорити про якість продукції, і давайте розберемося з таким, що повинен знати кожен споживач, коли він відправляється за покупками, які основні правила, тобто якісь телефони. Ви назвали ці основні організації, але от так, якщо от, звичайна людина, що потрібно звернути увагу?
Ви знаєте, саме головне, споживач, на жаль, у нас і на сьогоднішній день, хоча ми говоримо про це дуже давно, не дуже обізнаний з тим, які потрібно йому, як йому потрібно вести себе на ринку, особливо при виборі продуктів харчування і товарів специфічних, таких як, наприклад, дитячі товари. Не всі ми знаємо законодавчу базу, не всі знаємо, що є якісь вимоги до продукції. Тому необхідно, коли ви йдете в підприємство і купляєте якийсь продукт, зайти зараз сьогодні дуже серйозна мережа інтернет. От ми сьогодні в інтернет ведемо розмову, то треба заходити на інтернет-сторінку і подивитися, що за продукти пропонують сьогодні на ринку наші виробники. Який є спектр цієї продукції, чим вони відрізняються один від одного? Якщо ми будемо озброєні, якщо ми будемо знати, що ми купляємо, тому є в нас ну, така, скажімо, вже буде, знаєте, безпечність якась, що ми купимо продукт саме той, який нам необхідно купити, і щоб не отруїтися цим продуктом. І звертаємо увагу на що? Перше, ми купляємо продукт, значить, ми повинні взяти касовий чек. Якщо ми це купляємо на ринку, там нам чеки не видадуть. Треба взяти місце виробника, вірніше, продавця, знати, де ви його купили, попросити просто м'який чек. М'які чеки вони виписують на вимогу покупця. Але якщо цього не відбувається, все ж таки якийсь чек, якусь необхідно мати з собою докази, що ви купили саме у цього продавця, щоб потім до нього звернутися, і він вам поверне кошти за неякісний товар, якщо він виявиться неякісним. Но чек є запорука того, що кошти будуть повернені. Якщо чека немає, то це вже треба буде доводити. Далі ми звертаємо увагу на упаковку, на те, щоб вона була цілісною, щоб не було ніяких пошкоджень на цій упаковці, щоб на упаковці були все ті зазначені необхідні дані, які потрібні споживачу знати для того, щоб придбати даний товар. Це дата, термін виробництва, коли було вироблено даний товар, термін споживання, скільки його можна споживати, при якій температурі його треба зберігати, якісь певні застереження для певних категорій груп людей. Це можуть бути алергічні реакції, там, де, наприклад, тут напої люди купляють, то там застереження про захворювання на фенілкетонурію і інші такі застереження, які мають люди читати для того, щоб не потрапити в біду і не купити те, що для здоров'я буде шкідливим. Ну і я раджу завжди звертати увагу на вміст, на кількість цих різних барвників, консервантів і таких інших. Люди різні і купляють різні продукти, і різні за ціною. Тому є деякі продукти більш дешевші, а є деякі більш дорожчі. Тому потрібно звертати увагу на те, що ви їсте, на маркування того продукту і саме тою вимогою, яка підходить особисто вам.
А як звичайній людині розібратися серед, коли вона читає етикетку, дуже багато різних надписів, не завжди всім зрозумілих. І що є допустимим серед цих маркувань, що ні?
Дуже цікаве запитання. Ви знаєте, у нас на сайті якраз розміщено цю всю інформацію і всі роздруковано, всі ці позначки розшифровано. Що саме таке, що таке є, що різні наповнювачі, що таке консервант, що таке загущувач, які вони мають бути, які не мають бути, які права мають на вміст, які не мають. З додаванням зараз ці продукти виробляються фактично за ТУ, і це як сказати, різноманітність їх і кількість їхніх дуже велика. Тому треба обов'язково ці питання вивчати і дивитися на те, який вміст різних барвників, консервантів і тому інше є в цих продуктах. Тому і дивитись на ці застереження, які на упаковці є. У нас є все на сайті, тому я прошу заходити на сайт, дивитися, і ви будете знати все про маркування харчових продуктів.
Я нагадую нашим глядачам, що в ефірі онлайн-конференція і в нас в гостях Кравченко Ірина Миколаївна, голова Всеукраїнської громадської організації Асоціація з питань захисту споживачів. Отож, ми продовжуємо і хочу поставити таке запитання. Ми вже багато розібралися, що має знати споживач, коли він йде за покупками, на що звертати увагу. Але окрема тема – це дитяче харчування. Якщо якість готової продукції ще можна якось перевірити на виході виробництва, то яка ситуація з дитячим харчуванням? Зокрема, коли це стосується шкіл та дитсадків?
Ви знаєте, це дуже болюче питання. На сьогоднішній день аксіомою є те, що контроль якості продукції і відповідність закладів санітарним нормам харчування держава має тримати під особим наглядом. Але в нас же ж існує вже багато років лозунг «все найкраще дітям», так? Але державні органи контролю сьогодні мають серйозні обмеження у своїх функціях і повноваженнях. І так СЕС, наприклад, згідно новим правилам, може перевірити шкільний заклад лише один раз на рік. І більшість перевірок здійснюється, на жаль, вже за кінцевими результатами, тобто за скаргами споживачів і за скаргами на неякісне харчування, отруєння дітей. Результати перевірок теж маловтішні, тому що більшість половини продуктів, які ми готуємо дітей в дитячих садках, у школах, не відповідають вимогам до дитячого харчування. І зафіксовані часто бувають факти завищення цін через високі націнки і безліч посередників, непрозорі конкурсні торги. Зокрема, у деяких випадках в дитячих садках Києва ціни коливаються на продукти і завищені від 20 до 80%. І це як факт, і це є в засобах масової інформації відображено. Тому проблему цю треба розв'язувати сумісними зусиллями батьків, громадськості, держави і тих, хто продає ці товари на сьогоднішній день. І звернення батьків і громадських організацій до влади дуже сприяло сьогодні тому, що у Києві <clears throat> впроваджується, розроблена і зараз буде впроваджуватись єдиний стандарт харчування у дитячих, дошкільних і шкільних закладах. Це дуже добре. І крім того, зараз ще розроблена програма забезпечення дошкільних закладів екологічно чистою водою. Але ці перевірки, я ще раз кажу, що сьогодні вони, знаєте, дуже серйозно впливає те, що постійно йдуть зміни до законодавчих актів, і вони йдуть не в кращу сторону. От я наведу приклад. Раніше в нас, якщо людина скаржилась на щось, то ось Вона отруїлась в якомусь закладі, наприклад, в кафе, так? І поскаржилась на це, то треба було завтра вже або зразу ж, якщо була бригада виїзна, у нас така постійно в інспекціях у справах захисту прав споживачів областей, то зразу ця інспекція реагувала. Вона брала відповідальність за це реагування термінове, і через годину-дві вже там були в тому кафе перевіряючі. Вони дивилися ті продукти, брали на дослідження залишки цієї продукції, на яку скаржились, і могли чітко дати відповідь, чи це дійсно було причиною отруєння даної людини. Сьогодні, якщо ви поскаржитесь, напишете скаргу письмово або зателефонуєте вам, якщо ви зателефонуєте, вам запропонують написати письмово. Якщо ви напишете письмово, то вам будуть давати відповідь протягом 30 діб. І ця скарга буде так проходити. Значить, спочатку візьмуть дозвіл на проведення перевірки у вищестоящій інстанції. Тобто сьогодні в області і в санітарній службі, і в інспекції справ захисту прав споживачів треба буде чекати, поки установа сама верхня, тобто інспекція захисту прав споживачів у Києві, буде чекати, поки Державна інспекція у Києві надасть дозвіл на проведення перевірки. Коли цей дозвіл буде отримано, тільки тоді вони вийдуть на перевірку. І що вони там вже знайдуть? Коли пройде вже тиждень або два, тих продуктів, якими ви отруїлися, вже не буде, і довести, що це отруєння було з цієї причини, неможливо. Ось так сьогодні ускладнили законодавчо розгляд скарг і пропозицій. Тобто це треба все на горі давати дозвіл на проведення таких перевірок. А планові перевірки проводяться з попередженнями за 10 днів. Тобто сьогодні дуже важко довести, що якийсь виробник винен у виготовленні неякісної продукції. Це може бути і як кафе, так і шкільний дитячий заклад, і дитячий садочок, і магазин, в якому вам продали товар. На жаль, це так. Але хочу ще раз сказати, що от у громадських організаціях якраз немає ніяких попереджень і немає таких вимог, щоб вони брали якісь дозволи при виході на перевірки. Тому громадськість може впливати на ці факти, і тому громадські організації більш якось швидко реагують на такі питання.
У нас є телефонний дзвіночок. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Алло? Що ж, мабуть, зірвався телефонний дзвінок. Я тоді зачитаю запитання, які залишали читачі на сайті AgroNews.
Угу. Добре, добре.
Отож, запитання від пана Дмитра. Які дослідження проводить Асоціація з питань захисту прав споживачів? Чи перевіряєте ви якість продукції? Власне, ми про це вже говорили, тільки тепер, будь ласка, деталізуйте це запитання, щоб глядачі знали, як можуть Асоціація якість?
Ми перевіряємо. Це одне з направлень у роботі асоціації. Перевірки ці проводяться обов'язково. Це називається не перевірки, а моніторинг. Тобто ми моніторимо на ринку якість певної групи продуктів харчування. Якщо говорити про які групи, то ми моніторимо більш соціальні продукти, ті, що споживають люди, або більш вживані, скажімо так, продукти харчування, тобто ті, що люди споживають постійно. От протягом 4 місяців ми, наприклад, відстежували якість масла тваринного у мережі київських магазинів. Як це відбувається? Ми приходимо в магазин, з полиці знімаємо все, що пропонується,
Добрий день.
Ні, продовжуйте.
все, що пропонується в цей час в магазині. Тобто асортимент дуже великий буває до 30 найменувань масла. От ми всі їх скуповуємо і певним чином оформлюємо і веземо в лабораторію. Як правило, ми здаємо їх в альтернативні одну-дві лабораторії. Це лабораторії ветеринарної медицини, це лабораторія Укрметртестстандарту України, це Інститут гігієни і токсикології імені Медведя, МОЗ України. І ми робимо там ці дослідження, і потім їх порівнюємо. І результати досліджень, на жаль, у нас дуже нас вражають, тому що от по маслу якраз у нас від десь 30% до 70% це фальсифікована продукція. Дуже, дуже погано. І фальсифікована тим, що в ній у місті є немолочні жири, яких взагалі не може бути у тваринному маслі. Масло, наприклад, ми брали селянське, 72,6%, 0,5% досліджували цей спектр, і масло екстра ми брали на дослідження. Тому ось ця продукція, вона взагалі може бути вироблена тільки з вершків або з молока, ну, молоко. Молочна продукція. Не може там бути вмісту немолочних жирів. Але, на жаль, від 70% до 10%, 10 є, а навпаки треба було сказати, від 10 до 70% вміст немолочних жирів. І ви знаєте, є заводи, які вже двічі чи тричі ми бачимо, що різні партії масла ми бракуємо. Я ось сьогодні принесла етикетку в студію цю. І подивіться, будь ласка, ось масло «Вершкова долина». Виробник ВАТ «Укрпродукт Груп», ПРАТ «Укрпродукт Груп», на замовлення ПРАТ «Укрпродукт Груп», виробник Житомирський завод.
Давайте я продемонструю глядачам нашу цю етикетку, ви розкажіть.
Житомирський. Так. Ось на цій етикетці ми просто бачимо невідповідність взагалі по маркуванню, тому що ця етикетка вводить споживачів в оману. Ось дивіться, на цій етикетці 72 Вироблено масло, 72,6% жиру, за ДСТУ 4399 2005 року, так? На маркування є. Але під клапаном, от коли ми цю етикетку складемо, ось тут дата виробництва, 1, там, 15.02, так і так далі, 2013 року. Якщо ми ось так завернемо цю етикетку, от переверніть її так, як масло завертається, то ми побачимо, під клапаном буде маркування ТУ.
Тобто як масло завертають.
Тобто, за яким же стандартом вироблене це масло? За ДСТУ чи за ТУ? Подвійне маркування, введення споживача в оману. І на додаток це масло містило 10% немолочних жирів. Тобто це було масло фальсифіковане. Якщо ми на таке потрапляємо, то ми обов'язково пишемо листи до органів державної влади, які повинні цим опікуватися, тобто до Антимонопольного комітету України, з яким ми тісно співпрацюємо, і ми входимо в склад громадської ради Антимонопольного комітету, до ветеринарної медицини, інспекції ветеринарної медицини, тому що на виробництво виходять потім перевіряти саме ветеринари оцю продукцію, до інспекції у справах захисту прав споживачів, яка цим питанням опікується, вона потім відбирає їх в мережі в ході планових перевірок і підтверджуються чи не підтверджуються ці факти. Ну і до органів тих, які повинні притягати до відповідальності, тобто і до прокуратури, і до МВС того регіону, де даний виробник знаходиться. Отак ми боремося з цим злом, скажімо так, в Україні. І я думаю, що не одні ми.
У нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго дня.
Алло, доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Роман, я телефоную вам з Миколаєва. У мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, в яких продуктах найчастіше знаходять невідповідність вимогам? Дякую.
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що невідповідність вимогам державним стандартам або технічним умовам, за якими виробляється продукція, найчастіше все ж таки знаходиться у тих виробах, які ми споживаємо постійно щодня. Тобто це молочна продукція, це молоко згущене, в якому теж є великий вміст немолочних жирів, це масло тварини, про яке я вже говорила. Наприклад, спред повинен містити до 25% молочного жиру, а інший може бути немолочним, тобто олія якась, так? З додаванням якоїсь олії, але масло не має права цього вмістити. І я не хочу, і ви, мабуть, не хочете купувати спред за ціною масла, правильно? Ви хочете купити масло за ціною масла. Чому ви повинні переплачувати або навіть купляти цю продукцію, маргарин або спред, коли ви хочете купити масло? І це національний традиційний продукт для вживання. Так? Я дуже велика кількість ми маємо в дослідженнях невідповідності сирів, тому що теж там вміст немолочного жиру, сири тверді, вони дорогі, коштують дорого, і люди мають знати, що за сир і з чого він вироблений. Але сьогодні вже умудряються і додають теж немолочні жири. Ми знаходимо там вміст немолочних жирів у сирі, там, де молочний продукт, цілком вироблений з молока теж, так? Це йогурти, тому що там є наповнювачі і консерванти, скажімо так, хімічного походження, не натуральні. А це у дитячому харчуванні взагалі неприпустимо. Так? Це може бути інша продукція, ну і овочі, фрукти. Сьогодні сезону споживання овочів і фруктів, там великий вміст нітратів, нітритів раніше був. Зараз ця картина трошечки краща, але все ж таки це потрапляє на ринок і потрапляє продукція з пестицидами, з нитратами, з нітритами. Тому це теж треба досліджувати, особливо в такі часи, як літо і осінь. Тому коли дуже велика кількість цієї продукції потрапляє на ринки України.
Дякую за відповідь. Хотілося б ще поговорити, тепер хочуть впроваджувати систему ХАСП на підприємствах. Як ставитеся ви, і, зокрема, яка позиція Асоціації з питань захисту прав споживачів щодо впровадження цієї системи?
Я взагалі думаю, що кожне підприємство повинно опікуватися безпекою продукції перш за все. І коли це підприємство випускає продукти харчування, то система ХАСП, я думаю, що це дуже добре, що вона на сьогоднішній день існує. І є вимоги до того, щоб ця система була запроваджена на різних харчових підприємствах України. Ну, по-перше, що вона нам дає? Вона наближує нас до Європи. Так? Ми сьогодні все ж таки йдемо до Європейського Союзу, тому те, що ця система, вона дає підґрунтя для інтеграції України в світове товариство. Якби такий вхідний квіток на міжнародні ринки. Наприклад, щоб експортувати сьогодні продукцію до країн Європейського Союзу, підприємство обов'язково повинно запровадити у себе систему ХАСП. Ну, по-друге, я думаю, що це система, це, вірніше, зміна механізму контролю за якістю і безпечністю продукції. Як традиційна наша система контролю безпеки харчової продукції, вона контролює вже готовий продукт, кінцевий, так скажімо, продукт. Так? А її основний недолік пов'язаний з тим, що вона лише фіксує вже наявну проблему. Якщо вона існує, вже випущено цю недоброякісну продукцію, і тому ми вже її маємо. Тобто ця система, вона в кінці її вже бачить. Так? Відповідно, вона не може попередити випуск недоброякісної продукції. А якраз ХАСП, це така система, яка попереджає саме випуск неякісної продукції. Тобто ставить перешкоду тоді, коли ще ми приступаємо тільки до виробництва цієї продукції. І тому вона не випадково, ця система називається системою забезпечення безпеки продукції ХАСП. Тому я думаю, що вона дуже буде нормально діяти на попередження таких важливих, можливих проблем і забезпечувати безпеку на етапі виробництва. Але вона складна, доволі складна, вона доволі дорога, тому на сьогоднішній день науковці висловлюють, деякі науковці висловлюють такі думки наукові, що вона може виявитися нерентабельною. Тому, коли кожне підприємство у себе застосовує впровадження цієї системи, потрібно ретельно дуже до цього підходити і все рахувати.
Зрозуміло, дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго дня.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Світлана, я до вас телефоную з Вінниці. Сьогодні вже пані Ірина розпочала говорити про овочі та фрукти. Я б хотіла дізнатися, хто в Україні перевіряє якість цієї продукції і де її купляти найкраще. Наприклад, якщо дитині хочеться дати, так, свіжу там черешню. Де, як знати, що, наприклад, на тій чи іншій точці вона є найменш шкідливою? Дякую.
Дякую вам за запитання. Я хочу сказати, що сьогодні все те, що в нас в Україні виробляється, воно повинно, тобто вирощено на теренах України, воно повинно супроводжуватися фітосанітарним сертифікатом, а також закупівельним актом. І в цьому закупівельному акті там все прописано, де вирощено, на якій території, хто постачає, цей фермер може бути, може бути господарство, може бути окрема людина, яка 10 чи 20 кілограмів черешні привезла, на ринку її здала в лабораторію, і подивилися, і вже ви її можете купляти. Але якщо ви купили на стихійному ринку, там ви нічого цього не побачите. Там, де воно зібралося, звідки його завезли, на це питання ви відповіді не будете мати. Тому я раджу купувати на ринках, на стаціонарних обладнаних ринках, там, де проходить контроль обов'язковий і де ця продукція перевіряється. Якщо будемо говорити про продукцію імпортну, у нас споживається десь біля 1 мільйону тонн на рік продукції плодоовочевої, яка завозиться з інших країн світу. І ця, ну, дуже велика кількість цитрусових, банани у нас лідери цієї продукції. У нас є сушена продукція, тобто ізюм, різні фіники, так, особливо, так.
Особливо не сезон теж завозять.
І тому ця продукція, вона обов'язково перевіряється фітосанітарною службою України, карантин. Він дивиться на те, щоб там не було шкідників, щоб не завезли ніяких різних комах і таке інше на територію України. Це Він повинен, цей сертифікат, карантинний сертифікат повинен бути у кожного оптового виробника. І той, хто її закуповує, де раджу купляти? Треба зараз, у нас дуже великі ринки на Київщині є, і це дуже добре. Столичний ринок, я сама користуюсь цими послугами і їжджу на окружний великий цей ринок. Там дуже нормальні такі ціни, і там можна побачити всю продукцію, яка потрібна тобі, починаючи від салати, закінчуючи там картоплею, так? Велику кількість їх не треба придбавати, а можна взяти і кілограм, і менше, але там тобі видадуть всі документи необхідні для того, щоб на твою вимогу видають всі необхідні документи. Ну і свідоцтво про якісне посвідчення, свідоцтво про відповідність цієї продукції або сертифікат відповідності, чи те, чи інше повинно бути у цієї продукції, яка імпортується або експортується. Тому треба це вимагати у продавців. І продавці повинні видавати ці свідоцтва, і повинні вони бути з мокрою печаткою.
Все сертифіковано.
Так, все сертифіковане, або, от я сказала, декларація про відповідність повинна бути на цю імпортну продукцію, якщо вона імпортна. І вони обов'язково повинні нам її надавати на нашу вимогу.
Дякуємо за розмову. Нагадую, що в ефірі була онлайн-конференція з головою Всеукраїнської громадської організації Асоціація з питань захисту прав споживачів Кравченко Іриною Миколаївною. Будьте здорові, споживайте тільки якісні продукти харчування. Дякуємо, до нових зустрічей.